Неоголошена війна на сході країни триває уже двісті шістнадцять днів. Протистоять терористам і чимало подолян.
Колектив Державного архіву Хмельницької області на протязі певного часу збирав матеріали, які свідчать про участь наших земляків, які пішли за межу, які віддали найдорожче в цьому світі своє життя за збереження цілісності нашої держави, воюючи на сході України, Донецькій та Луганській області.
Складається виставка з двох блоків. У першому – неоголошена війна, світлини про будні військових на сході та підбірка газетних публікацій про подільських героїв. У другому – Україна більше за життя, фото та біографії земляків, що не повернулися із зони АТО живими. Усі фото, експонати та інформацію про подільських героїв працівникам архіву привезли волонтери. Найбільша проблема, з якою зіштовхнулись організатори – відсутність матеріалу.
Офіційно вважається, що в нас двадцять чотири чоловіки, які загинули. А коли почали спілкуватися по районах з людьми, з родичами, то на сьогоднішній день ми презентуємо сорок світлини про сорок одного нашого земляка. І це ще не все. Частину з них загинули і або вважаються як пропавші.
На відкриття виставки завітали хмельничани, волонтери, що допомагають військовим, перші особи краю та самі бійці, що повернулися зі Сходу. Олександр Яїчко, офіцер-прикордонник, на східні рубежі країни поїхав добровольцем. Про ті події згадує неохоче.
Саме гірше, те, що попав в полон. двадцять один день пробув в полоні. Ну, скажімо так, не дуже гарні згадки. В принципі, я і багато бачив, і навіть коли знаходився в полоні, що серед того населення, яке там є, навіть в самому Донецьку був, є багато осіб, які проукраїнськи налаштовані. Ну, ми там не одні.
Роман Ярмольський – спецпризначенець із Хмельницького. Днями він повернувся зі Сходу. Чоловік згадує, найстрашніше, що там пережив, це обстріл із системи реактивного залпового вогню «Смерч». Тоді військовий втратив одного з бойових товаришів. Його світлина тепер також на стелі пам'яті.
За два часа из нашего лагеря превратилась выжженная пустыня. Вот. Ну, в принципе, народ нормально, молодцы. Водителя выводили из-под огня машины. Вот. Офицеры командовали.
Діятиме виставка в обласному архіві постійно. Першими її відвідають хмельницькі старшокласники.